Арестович каже, ну, у них закінчуються ракети, ми переможемо через два-три тижні. Ти дивишся Гіркіна, і він такий, нам така.
Послухати жарти юних стендаперів, насолодитися атмосферою або як провести вечір у Києві. Бочка Паб запрошує всіх охочих на стендап. Цього вечора відкритий мікрофон.
Відкритий мікрофон – це захід, де коміки, які взагалі не знають, що таке стендап, або знають, що таке стендап, або не знають, що таке жарти, то вони приходять сюди, щоб перевіряти жарти на вас, розуміти, чи ці смішні жарти, чи ні.
Ігнат Михайлюк, ведучий цього заходу, говорить, що жарти – непоганий спосіб розважитися. Це хороша можливість відкрити для себе нові обличчя коміків та насолодитися українським гумором.
Що жартувати можна в будь-який час. Це допомагає людям, людям трішечки е, забути про ті речі, які відбуваються, і подумати про щось добре. Мені здається, можна жартувати абсолютно про все, головне, щоб це було смішно.
Хтось прийшов з друзями, а хтось з другою половинкою.
Плюс ще чотири роки. Блін, знаєте, це як чувак, якого запитали, скільки ти вже сидиш, і він такий: рік і сорок чотири дні.
Деякі гості вже фанати бродячого стендапу, а дехто прийшов вперше.
Ой, суперово. Я завтра їду в Польщу і вирішила насолодитися своїм улюбленим стендапом наостанок.
Жарти трохи своєрідні, це чорний юмор, ви повинні бути готові його почути, коли ви приходите сюди.
Закінчу фразою Сергія Жадана. Ви дуже гарна публіка, побачимося в пеклі.
Такі стендап-вечори проводяться щодня. Їх вартість варується від п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, залежно від програми. Аби купити квиток, вам необхідно зайти на офіційний сайт бродячого стендапу або ж на місці за ку ар-кодом. П'яту частину відібраних коштів віддають у фонд «Повернись живим».
Дякую вам за вечір. Мені було приємно перед вами виступати. Пам'ятайте, що стендап – це круто, Україна – це круто, і ви теж круті. Всім гарного вечора і до побачення.
Олена Ковальова, Валентина Петрович, Т Б А сорок один.